Юмба розповів Мікошеві про розмову з директором. Мікош не гаючи часу заліз до Юмбиного вуха і розпочав тренування. Лев Хасан пильно стежив, щоб пухнастий митлошевий хвіст не стирчав ізомбленого вуха. А директор цирку походжав по своєму кабінету і сушив голову, як же розшукати білявого помоща. Аж раптом йому сяйнула думка. «Ура вигукнув він. Мерщій, біжу! Саме тоді починалось свячення циркова вистава. Директор вибіг на арену і звернувся до глядачів, спитав, чи нема поміж них когось із радіо або з телебачення. Виявилось, був містер Надар, працівник телевізійного центру. Директор підсів до нього, і коли на арену вийшов слон юмба, директор прошепотів: Дивіться, уважніше, містере Надре! Містер надлер дивився. Слон Юмба відкрив своє пухопухасте вуха, а у вусі надлер побачив чорного котика. І всі глядачі побачили котика. Браво, браво! загукали всі «Браво, Мікош! Директор знову звався до містера надлера. Цей котик Мікош загубив свого друга, білявого Томаша. І директор усе розповів містерові надлеру. Слід неодмінно знайти того Томаша, закінчив директор свою розповідь. Будемо шукати! Відповів містер Натр. Директор, повеселівший, надів на бакир циліндра, а містер Натре подався з сирку просто в телевізійний центр. Це було в п'ятницю ввечері. Містер Надлер негайно приготував програму передачі на суботу по обіді. Ця передача мала допомогти Нікошеві. Ледве дочекався суботи. Так поволі плинув час сьогодні казати. Суботу по обіді, коли по всій країні діти посідали перед телевізорами, на екрані показався містер Надлер. Він усміхнувся і заспівав. Знає чорного кота, він у цирк наш заблукав. Хто ж познає Томаша, що шукає Мікоша? Потім почалася демонстрація фільму про цирк. Всі діти побачили малого чорного котика у вусі слона юмби, а містер Наллер співав далі. Швидше, швидше, Томаше, приїжджає до Мікоша, завітає за ним Берлін, за тобою тужить він. Всюди по країні діти слухали містера надвора, і всі гадали, що це всього на всього казка. Лише білявий томаш, який жив у хаті біля парку, поблизу якого проїздять поїзди, збагнув. Це не казка. Він скочив зі стільця і побіг до тата. Татусю, мій мій -мі, кошук у Берліні. Хочу поїхати забрати його, пусти мене, Татусю. Томаш і тато теж гадав, що містер Надлер розповідає казку, але Томаш був переконаний, що мова йде про його захопленого котика. Він просив тата доти, доки той поступився, пішов до телефону і подзвонив у Берлін. Містерові Надру. Містер Надлер сказав, що він говорив правду. Так у цирку Берліні виступає тому, котик Мікош. Тато вирішив: завтра неділя, поїдемо в Берлін. Вранці Тож з татом і мамою поїхали в Берлін, тому що дорога видалася дуже довгою. У Берліні вони одразу подались до цирку, та цирк був ще зачинений. Та купив квитки і по обіді тому, що вже сидів поміж глядачами і дивився на Арену. Серце в нього калатало. У вухах, наче дзвони, дзвонили. Він нічого не помічав, він навіть не сміявся, коли виступав клоун колопак. Він хотів побачити нікоша. Нарешті на Арену вийшов Слон-Юмба. підняв до гри хобота, засормив, вітався. Потім затанцював. Одне вухо було в нього підняте, а друге опущене. Аж раптом вухо відкрилося. І всі побачили у вусі сидить малий чорний котик. Всі закричали «Браво!» і заплескали до Томаш, в долоні. А тому щосили сили гукнув Мікошень! І мікош торчув. І вискочив з юба вуха і стрибнув з арени прямісінько на плече Томашеві. Радоще було повінця. Він то моркотів, йому хотілось заспівати на весь голос. Юмба сильно засурмив. на арену вівий Халев Гасан, причалапав верблюд Омар, придероботів поні Петро, а за ними решта тварин після всіх. Приплентався старий тигар-цезар. Цезарь, Юмба підняв свого довгого хопота тварини хором гукнули. Прощавай, малий котику, мікоше, ти добрий і розумний, ми завжди тебе пам'ятатимемо, і навіть тигр Цезар прогарчав. Проживай, мікоше. Міка ж махав друзям обома передніми лавками, лівою дякував, правою простявся. Потім Томаш разом з котиком вийшов із цирку, слон йомба заплакав. Це були слонячі сльози, великі, як яблука. Вранці за п'ять хвилин до сьомої білявий томаш наливав у склянку свіжого молока. І подавав Нікошеві, чорному котикові, своєму найкращому другові. Рівно сьомій Томуш ішов до школи, а котик Мікош полишав своє молоко і кидався навздаїн за Томошем. За рогом хати, або трошки далі, біля ближчого будинку. Мікош зупинявся, присідав і ніжно нявкав. До побачення, Томоше!» Томош кивав йому головою, а потім наказував. Іди додому, Мікоше. Мікош неквапом вертався додому, а Томаш мерщій біг до школи. Повіді, Томаш і Мікош, як раніше, йшли через парк до залізничної колії дивитись на поїзди. Томаш махав людям, які виглядали з вікон вагонів, махав машиністам, кочегарам. Мікош тихенько сидів біля Томаша і думав. Хай навіть! Тисяча мишей бігає по вагону, вусом не поворухнув, ніколи більше не шукатиму собі приход. Він плився до Томашово ноги і, моркочучи, розповідав казку. Якби Томаш слухав, то дізнався, які пригоди добрі та лихі пережив малий. Чорний котик ник.